В Ужгороді відкрито виставку живопису Золтана Мички, народного художника України, лауреата обласної премії імені Бокшая та Ерделі в галузі образотворчого мистецтва, почесного академіка Національної академії мистецтв України, засновника Мукачівської міської картинної галереї. Роботи митця представили в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Спільно з ініціаторкою події, донькою Золтана Мички пані Юлією, із чималої творчої спадщини художника відібрано тридцять п'ять робіт, найбільш доречних для експонування саме в цих стінах. Виставка має назву «Земля предків».
Це якраз пленерні роботи, коли Золтан Мичка їздив по районам нашої області і через свої полотна, через призму митця якраз показує нам природу нашого карпатського краю, його звичаї, традиції, обряди. Це народна архітектура, традиційні народні житла, дерев'яні церкви, це елементи народного костюму, ткані вироби. Ми хотіли якраз показати оці звичаї і традиції, адже у сьогоднішній час, у час глобалізації, я би так сказав, все це втрачається і втрачається дуже швидко, а на полотнах митців, зокрема на роботах Золтана Мички, оце все зафіксовано і збережено для майбутніх поколінь.
Золтан Мичка народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Мукачеві. Фаховий вишкіл здобув на відділенні художників-оформлювачів Одеського обласного будинку народної творчості. Там здійснив і перші мистецькі поступи, проте сповна розкрити свій творчий потенціал зумів саме у рідному краї. Золтан Мичка неабияк надихався краєвидами, звичаями мешканцями, особливо гірських куточків Закарпаття. Майже цілорічно їздив на пленери разом зі своїми колегами та вчителями, відомими художниками краю.
Взимку вони їздили на пленери, жили у простих людей, дивилися, дивилися, як ведуть газдівство ті люди, переймалися їхнім, ну, як і проблемами, бо вони часто потім люди з гір приїжджали в місто і вони, тато допомагав. Народ, земля, наш край – це те джерело, яке надихало тато завжди. Тобто вчителя, які я назвала прізвища, це Контрутович, Микита, Герц, він вбирав майстерність, так? А от ту духовність рідного краю, зв'язок з людьми, тільки будучи там ти можеш відчути.
Часто їздив разом із Золтаном Мичкою на пленери голова обласної організації спілки, народний художник України Борис Кузьма. Пригадує, багато спілкувалися про мистецтво і не тільки. Золтан Мичка був не лише професійним живописцем, який, до слова, вплинув на формування плеяди митців, зокрема в Мукачеві, а й цікавим співрозмовником.
Мав відмінне почуття гумору та водночас стійкі переконання і принципи. Щиро переймався багатьма питаннями від охорони довкілля до збереження нашої матеріальної та духовної спадщини, розвитку Закарпатської школи живопису тощо.
Його любили, поважали, боялися. Це все нормально. І він мав своє слово. Він його завжди тримав, він завжди вчив інших бути порядочними в житті. Тому є таке мадярське слово «опо», да? Батько. Такий він був своєрідним авторитет батька мав у колективі. Його нам зараз, чесно говоря, дуже не вистачає. Його такої спокійної бесіди, урівноваженої, його, його фіглів, шуток, його такої батьківської опіки. Тому, да, Золі Мичка залишив у нас, але залишив у нас з великим багажем.
Художник був корінним мукачівцем. Тут мешкали щонайменше чотири покоління його предків. Тут Золтан Мичка народився і помер у дві тисячі сімнадцятому році. У місті над Латорицею митця пам'ятають і шанують.
Він є почесним громадянином міста Мукачева. Ми в честь нього назвали вулицю, де він проживав, міста Мукачеві, є вулиця Мічки. Є зустрічі між колегами, між художниками в школі мистецтв Мукачівській. Всі займаються, всі знають, що є такий, був такий художник. І пам'ять, яку він залишив після себе, вона того варта. Ми дійсно ми бачимо ті полотна, які тут зліва, справа від нас. Це, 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 це можна сказати, шедевр. На даний час у нас закарпатська школа така дуже цікава, але він є як один із послідовників тої школи, яку започаткували наші корифеї.
Що ж до Ужгорода, то попередня презентація творчості Золтана Мички тут відбулася майже шість років тому. Тож зараз мешканці та гості міста мають чудову нагоду познайомитися з тематичною добіркою робіт видатного художника краю. Виставка «Земля предків» діятиме до п'ятнадцятого вересня.